Одного разу, втомившись від буденного життя, вирішили вчені бабуся з дідусем проекспериментувати. Їм спала на думку така ідея. А чом би не зробити колобка? Довго вони думали над його складом, розробляли формули, вимірювали об'єми продуктів, їх необхідну кількість, температуру запікання та проводили багато наукових досліджень. Врешті-решт вийшло ось таке диво. Колобок був дуже розумний та спритний. Бабуся поставила його на підвіконня, а сама пішла дописувати наукову роботу. Щось нудно стало колобку сидіти без діла, і вирішив він пізнати навколишній світ та знайти друзів. Все йому було цікаво, та, набравши із собою різноманітні математичні пристосування, він вирушив у подорож до лісу.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
А з'їси лише тоді, коли відповіси мені, чому дорівнює корінь 16. То що, не знаєш?
Не знаю.
Ну то йди з моєї дороги.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
А з'їси лише тоді, коли відповіси, чому дорівнює число пі.
17.
Ні, неправильно, йди з моєї дороги, ти не знаєш відповіді.
15. 13. Колобок, колобок, я тебе з'їм.
А з'їси лише тоді, коли розповіси мені теорему Піфагора. Що, не знаєш? Ну то йди з моєї дороги.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
А з'їси лише тоді, коли відповіси на моє запитання, чому дорівнює площа круга?
S дорівнює π r квадрат.
Колобок був дуже приємно здивований. Він же не очікував, що хтось взагалі відповість йому. Лисичка теж не розуміла, чому Колобок задав таке цікаве запитання. Вона була в захваті. Саме тоді вони зрозуміли, що знайшли своїх однодумців.
Їм було надзвичайно цікаво проводити час разом. Вони вирішували різноманітні задачі, рівняння, доводили теореми, проводили багато досліджень.